Всім привіт! Сьогодні неділя, я хочу поїхати на озеро. Взяла з собою ковдрочку, рушничок, одразу оділа купальник, бо їду на безкоштовний пляж, не знаю, чи буде там десь переодягнутися. Тут у рушничку заховала зміну білизну, якщо все ж таки знайду роздягальню, потім не їхати у мокрому купальнику назад. І взяла з собою трішки перекусити, хоча я тільки що так нормально поснідала, але, знаєте, коли біля води, то хочеться щось пожувати. От взяла йогурт, тут ложечка у мене, два бутерброди з сиром і помідоркою, і водичку. Я приїхала на Zlaté Piesky, але цього разу хочу знайти безкоштовний пляж. Мені сказали, що він знаходиться десь ось там. Треба йти повз паркану і повернути направо. Зараз буду шукати. Ось тут я знайшла собі місце. Вже два рази купалася. Водичка тепленька, чистенька. Пляж переважно не пісок, а трава. Також є сосни. Добре, що є дерева, є куди сховатися. Той, хто хоче, той під деревом відпочиває. Показую вам водичку. Людей багато, є можливість покататися.
Я йшла по пляжу, шукала собі місце, то переважно чула наших тут. Розмовляли українською мовою. Ось там, на тому березі, Zlaté Piesky, які платні. Нещодавно у відео вам показувала екскурсію по зоні відпочинку і розказувала, що там вхід п'ять євро. Тут безкоштовно. Знаєте, теж непогано. Є місце, приємна водичка. Також на березі є кафешки. Прикольно. Буду тут до вечора. І знову сьогодні неділя, літо продовжується. Хочеться відпочивати у вихідні дні. Минулого разу їздила на озеро, а цього разу вирішили прийти у гори. Ви тільки подивіться, як тут гарно. Посмажити м'ясо і просто гарно провести час. Нещодавно у коментарях прочитала е, е, такий коментар від глядачки, що вона б хотіла, щоб я знімала такі відео, показувала гарні місця у Братиславі, або там ціни на повсякденні продукти, які є у магазинах. Я дуже дякую вам за ваші пропозиції. Я дослуховуюсь до того, що написано в коментарях, і буду робити такі відео, якщо вони вам цікаві. І от, напевно, цей влог такий буде у мене про місця відпочинку у місті Братиславі. Одне із них я вам вже показувала, то безкоштовний пляж на озері Zlaté Piesky, а друга локація – це місце, де можна посмажити м'ясо і дуже класно провести час. Ми вже тут у другий раз. Давайте я для тих, хто живе в Братиславі, скажу, як сюди доїхати.
Треба сісти на трамвай у напрямку Рачі, тройка, і доїхати до зупинки Пекна Цеста, трішечки пройти вперед до магазину Lidl, і там ви побачите зупинку автобуса. п'ятсот п'ятнадцятий, якщо я не помиляюсь, він їздить два рази у годину, сім хвилин і тридцять сім хвилин. І зверніть увагу, що цей автобус їздить тільки на вихідні і у святкові дні. І він прям вас довезе до ось цієї локації. Справа в тому, що у Європі не так, як в Україні, можна поїхати в будь-яке місце і там розпалювати багаття, смажити м'ясо. Тут не так, тут є спеціальні місця, відведені для цього. І от одне із місць це саме тут, неподалік від Пекної Цести, так вулиця називається. Є ще лісопарк у Братиславі, але я там ніколи не була, хоча говорять, що дуже класно. Просто лісопарк від мене дуже так далеко, і я вибираю те, що поближче. Дві зупинки буквально ми проїхали, потім на автобусі піднялися у самісінькі гори, і тут можна знайти зручне місце, є столики, лавки, є майданчик, де можуть дітки погуляти. Тут навіть можна купити їжу і поїсти, не обов'язково вести з собою. От. Ну, дуже класне таке місце. Ми зараз вибрали таке безлюдне місце. Тут поруч з нами навіть немає людей. От, я детально вже знімала, що тут є. Я пошукаю це відео, щоб не повторюватися, і залишу його в описі під цим відео. Кому цікаво, подивитися.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light,
Вот Татьяночка Александровна
sky, just two hearts running wild.
делает ням-ням.
Never sleep, never stop.
As we shout from the
Вот так вот. Мы здесь в лесу. Покажу на минуточку. Такой вот лес, никого нету. А у нас тут мы уже второй раз. Такой вот костер. Вокруг лес.
Now the morning is the
Так, красиво так.
We
Будем кушать. Танечка.
the glass
Операция мяса.
as the hours pass.
Ням-ням. <laughs> Вот так.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna,
Контролюю процес. А ми отут таке уділали.
we're gonna, we're gonna be
Ну, просю вас, ну, що-небудь скажіть українським телеглядачам.
Бажаю українським телеглядачам всього самого найкращого і найшвидше перемоги, щоб ми таке м'ясо посмажили в Україні.
Амінь. І я також приєднуюсь.
До м'яса взяли помідори, огірки вдома порізали, сир. Тут у нас яблука, груші, слива одна, кетчуп перемішаний з майонезом, трішки солі, стаканчики, вилка. Ось такі булочки продаються в Лідлі. Ну і буде саме м'ясо. Я вважаю, що цього достатньо.
Two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Ось тут, наприклад, можна накачати колесо на велосипеді. Це ми вже прийшли ближче до зупинки. Там бджіли, туалет, дитячий майданчик.
Там дітки гуляють. Класно тут. А он там вже автобус стоїть. Він звідси відправляється зараз п'ятнадцять нуль нуль, а потім через півгодинки. Теж два рази їздить на годину. Останній, мені здається, або вісімнадцять годин, або дев'ятнадцять годин вечора. Це той самий автобус їздить туди-сюди. сто п'ятдесят четвертий, а я вам сказала сто п'ятдесят п'ятий. Помилилася. Тут є кафешки, можна купити щось смачненького і поїсти. Ось така зона відпочинку на Пекній Цесті. Хто не був, хто місцевий, можете приїхати, подивитися на власні очі. Ще одне класне місце для відпочинку у Братиславі – це озеро Кухайда. Тим паче, що тут зараз проходить показ Олімпійського фестивалю. Заходимо. Вдень тут можна покупатися, позагоряти, а ввечері просто прийти, посидіти, відпочити, подивитися на людей, себе показати. Ми вже тут якось ввечері були. Прикольно. Дивилися на великому екрані теніс.
Нам сподобалося. Ось так просто люди відпочивають, сидять на травичці, лежать.
Tak ako som vravela, no nemáš si obdoby, lebo najlepšia slovenská solová spevačka vôbec, ktorá za šesť dní dokáže vypredať najväčší štadión na Slovensku Ondreja Nepela. Priatelia, to je táto žienka.
Ja neviem, čo mám na to povedať, ale ďakujem.
Chápete? V novembri.
Akože sebe tlieskate hlavne, tomu by ste to urobili. A ja nemám na to odpoveď, lebo ja neviem, to sa proste stalo. To...
Lebo si to ty svojou pokorou všetko získavaš. Tina, a my máme pre teba takú otázku. Najskôr sa spýtame ľudí, dobre?
Наступна улюблена локація для прогулянок неподалік від будинку мого. Це прогулянка в горах. А зараз сезон, можна пройтися, наїстися, наприклад, ось таких слив. Також є ожина. Тут можна побачити людей, які їздять на велосипедах, які просто прогулюються одні або з собаками. Класно тут. Як у селі.
Продовжую знімати влог. Приїхали прогулятися у Євровею. Одна будівля, інша будівля. Тут ми бачимо фонтан. А якщо спуститися всередину, то ми побачимо іншу картину. Зараз я спущусь і покажу вам. Запам'ятайте цей фонтан. Зараз ми знаходимося на мінус другому поверсі у Євровеї. І коли підіймаємося на ескалаторі, то бачимо оцей же фонтан. Але знизу ось так он, він виглядає. Ще мені подобаються ось такі фігурки по всій Євровеї. Можна їх побачити.
Зараз ми з вами знаходимося біля туалетів. Дамі, пані. І тут теж така стіна зроблена у вигляді якихось пузирків, фонтану, щось таке. До речі, той фонтан, який я вам знімала зверху, потім внизу. Тобто можна перейти з одної будівлі Євровеї в іншу, або поверху, або знизу. Ось ця мені дуже скульптура подобається. Вже колись показувала у своїх відео. Дівчина йде по канату, а цей чоловік її готовий у випадку чого зловити. А є ще інші товариші, зараз покажу вам їх. Ось вони там, бачите? Один теж готовий їй допомогти, а той присів і боїться за неї, щоб вона не впала. Тут у нас дівчина на обручі, гімнастка, напевно. Тепер з вами підемо на вулиці, поки ще не стемніло, прогуляємося. Наступне відео планую познімати в Лідлі, показати ціни на звичайні щоденні продукти по проханню одної з глядачки моєї.
Річка Дунай.